Вітаю! Мене звати Шевченко Юлія. Я учениця музичної школи «Перлина» Новоархангельської селищної ради. Моя доповідь називається «Музика з вогню і попелу. Творчий портрет Василя Олександровича Барвінського». В своїй доповіді я хочу віддати честь і шану та розширити наш погляд на творчість українського композитора Василя Олександровича Барвінського. Він був музикантом-громадянином, патріотом, який усе своє життя присвятив служінню українській музичній культурі. Василь Барвінський – перший український композитор, ноти якого видавались в Європі, С Ш А, Японії та інших країнах. Василь Барвінський – український композитор, піаніст, музичний критик, педагог, диригент, організатор музичного життя, визначний представник української музичної культури двадцятого століття. Народився композитор двадцятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року в Тернополі. Він походить із славного роду Барвінських, оскільки рід походить з села Барвінок, тому назва є не випадковою. Батько композитора був знаним діячем на освітянській ниві, вчитель гімназії-семінарії, посол Віденського парламенту, а мати – видатною співачкою і піаністкою. Вона керувала тернопільським хором. Саме вона помітила талант однієї з хористок – Соломії Крушельницької. Бачачи хист сина до музики, стала навчати його основам цього виду мистецтва. Прадід Василя, Мартин, був ректором Львівського університету з тисяча вісімсот тридцять сьомого по тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. У ті часи ректорів обирали лише на рік, а один з дядьків був письменником, інший засновником львівського авторитетного видання «Діло». Невдовзі після народження Василя родина Барвінських переселилась у Львів.
Музикою митець почав займатися з восьми років, навчаючись спочатку в приватній школі, яка була заснована учнем Шопена Каролем Мікулі. Подальшу освіту Василь здобув у Львівській консерваторії, по закінченню якої вступив на юридичний факультет Львівського університету. На подальше навчання Барвінський їде у Прагу, де вступає на філософський факультет Карлового університету, ходить на лекції відомих чеських митців. Одним з таких був Вітезслав Новак, видатний композитор і педагог. Саме він заохотив молодого Барвінського до вивчення української пісні, а також написання своїх творів. Під його впливом була написана «Українська рапсодія», великий твір для фортепіано. Митець концертує, знайомить публіку з українським репертуаром, а також демонструє власні твори. Українська сюїта, цикли «Любов», «Серенада», «Канцона», «Імпровізація», фортепіанний секстет, присвячений Миколі Лисенку. У Празі Барвінський зустрів своє перше кохання. Це була Наталя Пулюй, старша донька видатного українського вченого фізика та громадського діяча Івана Пулюя, одного з відкривачів ікс-променів. У двадцять сім років Василь Барвінський повертається до Львова і стає директором Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка. Звичайно, така посада забирала багато часу, але, незважаючи на це, композитор пише багато нових творів, кантати, урочиста і заповіт, збірку з тридцяти восьми українських пісень для фортепіано і двадцять дитячих п'єс, фортепіанний концерт, струнний квартет для молоді та інші. Також Барвінський займається громадсько-культурною діяльністю, пише історичну працю «Огляд історії української музики», засновує Спілку професійних українських музик «Супром», дитячу музичну школу при консерваторії. Зараз це Львівська середня музична школа імені Софії Крушельницької. Випускає цілу плеяду талановитих піаністів: Олег Криштальський, Галина Левицька, Марія Крушельницька та інші. А ще композитор постійно виступав на радіо, брав участь у лекціях-концертах, писав праці з історії музики та власні спогади, які публікував у львівському часописі «Українська музика».
Василь Барвінський став одним із найвідоміших українських композиторів, яскравим підтвердженням чого стало масштабне святкування чвертьстолітнього ювілею його творчої діяльності в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Український вільний університет у Празі вшанував Барвінського своїм докторським дипломом. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, за тиждень до шістдесятиріччя композитора і директора Львівської консерваторії, Василя Барвінського викликають у Львів. За безглуздим доносом його арештовують. Композитор власноруч підписав дозвіл на знищення усіх своїх творів. Рукописи творів були спалені на подвір'ї Львівської консерваторії. Ноти збирали з усіх архівів та бібліотек. Учнів Барвінського змусили зноти всі, зносити всі твори на вогнище. Радянська влада ув'язнила композитора разом з дружиною на десять років в табори Мордовії. В музиці композитор-імпресіоніст. Його душа настільки ніжна, витончена та шляхетна, що його ув'язнення як кримінального злочинця просто не вкладається в голові. Василь Барвінський та Йосип Сліпий сиділи разом в одному бараку. Їх саджали навпроти один одного, і вони змушені були терти цеглу об цеглу. Митрополит Йосип Сліпий і ректор консерваторії Василь Барвінський разом сиділи і мовчки терли цеглу на подвір'ї. Це було зроблено для того, щоб назавжди заглушити музику і молитву в душах обох цих в'язнів. Дружина Василя Барвінського сиділа в інших таборах. Єдина зустріч з чоловіком відбулась один раз на засланні. Наглядач сказав, якщо вони будуть розмовляти, то тільки російською мовою. І вони просто тих півгодини мовчки тримались за руки. Після заслання композитор шукав свою бібліотеку та свої рукописи. Він сподівався, що вони є. Твори, у яких була праця його життя, найпотаємніші думки та мрії, знищені. Він – композитор без нот. Із назавжди підірваним здоров'ям Василь Барвінський з пам'яті по крихтах відновлює власні партитури.
В списку були твори, які пропали або були знищені. І якимось чудом, дивом деякі твори від учнів переписували від руки, в когось в домашніх архівах, в різних куточках світу ноти були знайдені. За що інтелігентно закоханого в музику композитора мордували в таборах і знищили його твори, розповідала викладачка Львівського музичного фахового коледжу імені Станіслава Людкевича Ульяна Косенко. Основна причина – це довести, що українського мистецтва високого рівня просто немає. Василь Барвінський мав можливість отримати світове визнання, залишитись в Європі. Але він повертається в Україну, щоб присвятити своє життя розвитку української професійної музики. Помер Василь Барвінський на сімдесят п'ятому році життя, похований у Львові на Личаківському кладовищі. Його ім'я носить Дрогобицьке музичне училище. Його іменем названі вулиці, музичні заклади. У Тернополі, Львові, Івано-Франківську проводяться піаністичні конкурси, присвячені Василю Олександровичу Барвінському. В Дрогобичі створене культурологічне товариство імені Василя Барвінського, основним завданням якого є вивчення й популяризація творчості композитора, який все своє життя присвятив служінню українській музичній культурі. Творчість композитора. Василь Барвінський увійшов до історії української музичної культури насамперед як видатний автор фортепіанної музики. Його твори для молоді «Наше сонечко грає на фортепіано», «Колядки і щедрівки», шість мініатюр на українські народні теми, українські народні пісні для фортепіано та прелюдії зачаровують слухачів своєю простотою та щирістю. Барвінський став одним з першовідкривачів кластеру – гру стисненим кулаком або долонею по клавішах фортепіано, у п'єсі «Жаб'ячий вальс» тисяча дев'ятсот десятий рік.
Приблизно у той же час американські композитори, такі як Генрі Коуелл, Джордж Антейл та Чарльз Айвс, почали експериментувати в цьому напрямку в пошуках нових сонористичних звучань. Але він також створював великі форми, такі як концерт фа мінор для фортепіано, соната, варіації, сюїта, ноктюрн і думка. Його камерно-інструментальні композиції, такі як тріо та квартет, квінтет, демонструють його майстерність та глибоке розуміння музичного матеріалу. Барвінський також писав оркестрові твори, такі як «Українська рапсодія» та вокально-симфонічні полотна, зокрема «Українське весілля» для мішаного хору, квартету, солістів та оркестру, «Заповіт» на слова Тараса Григоровича Шевченка для хору, соло басу в супроводі симфонічного оркестру, «Наша пісня, наша туга» на слова Степана Черкасенка для хору з оркестром, дев'яносто четвертий псалом Давида для соло-тенору з оркестром, а також дві пісні на слова Івана Франка «Місяцю князю» і «Блажена будь поміж женами». У жанрі хорової музики варто згадати пісні з Богогласника для мішаного хору, пісню в супроводі фортепіано «Співа Західна Україна» на слова Юрія Шкрумеляка та «Шевченкову хату» на слова Богдана Легкого. Особливою цінністю є солоспіви Барвінського, такі як «Ой поля ви поля», «Вечором в хаті», «В лісі», «Ой люлі-люлі, моя дитино» та «Колискова», яка надихнула Джорджа Гершвіна на створення його знаменитої колискової «Summertime». Розглянемо збірку фортепіанних творів «Колядки і щедрівки», яка була випущена у Львові в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Вона представлена двадцяти двома зразками зимового календарного обрядового фольклору з Галичини, Наддніпрянської України, Закарпаття та Лемківщини.
Любов до музики, особливо календарного обрядового фольклору, у композитора Василя Барвінського домінувала протягом усього його творчого життя. Доказом цього є написання в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році варіацій на тему української народної колядки, а також у тридцятих роках двох гуцульських колядок для малого складу симфонічного оркестру та двох колядок для мішаного хору, сопранового соло та скрипки. Що то за предиво та дивне є народження. Основний принцип у системі впорядкування цього збірника ґрунтувався на двох началах: застосування різноманіття музичного змісту та використання розмаїття музичних форм. Його колядки і щедрівки – це повністю завершені композиції. Їхня мелодика яскрава і виразна, філігранно-колористична і одухотворенна. Композитор блискуче володів пісенною формою. Гармонічне тло цих композицій забарвлене елементами романтизму та імпресіонізму. Василь Барвінський був одним з найяскравіших представників імпресіонізму в музиці. На початку двадцятого століття романтична епоха змінюється новими течіями, які перехрещуються в модерн. Слово «модерн» з французької мови означає «сучасний». Модернізм охоплює всі течії та стилі, такі як пост- і неоромантизм, імпресіонізм, символізм та експресіонізм. Українські митці внесли великий вклад в цей напрям модерну. Василь Барвінський саме такий композитор. Це людина, яка своєю чесністю, працьовитістю та ціленаправленістю вибрав професію музиканта. Благословив його на цей шлях Микола Віталійович Лисенко. Його творчість була признаною та шанованою у всіх країнах світу. Дозволяю спалити мої рукописи. Таку розписку змусили написати композитора під час допитів у в'язниці. В той час ноти вже були спалені. Деякі ноти прийшлось шукати багато років. Фортепіанний концерт «Фа мінор» зник безслідно. Його шукав музикознавець Роман Савицький аж тридцять років. Копію концерта знайшли в Аргентині.
Його вивезла учениця композитора. Цей твір композитор писав довго. Крім цього, в нього було дуже багато роботи. Прем'єра відбулася в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у Львові. Грав концерт його учень Роман Савицький. Диригував концертом Микола Колеса. Концерт знайшли в день десятиріччя смерті композитора в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Він знову зазвучав у Львівській філармонії. Хіба можна спалити те, що не згорає? Мені дуже подобається музика Василя Олександровича Барвінського. Вона вражає своєю глибиною та прозорістю, надзвичайними гармоніями, що переливаються різними настроями, від сумних до радісно-мажорних. Сьогодні я продемонструю один із таких творів. Це український танок, який входить до збірки «Шість мініатюр на українські народні теми», написаних у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Ці мініатюри стали Популярними, що тисяча примірників розійшлась по Європі всього за чотири місяці, що в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році було нечуваним явищем. Саме тоді почався тріумфальний хід цих мініатюр, що розносив славу нашого земляка по всьому світі. До цієї збірки увійшли такі твори: «Заколисана пісня», «Український танок», «Гумореска», «Лірницька», «Думка» та «Марш». Український танок побудований у простій тричастинній формі, яка є типовою для народної танцювальної музики, що базується на повторюваності та варіаціях тем. Основна тема твору, що звучить у першій частині, має яскраво виражений український характер завдяки використанню народних ладів, часто натурального мінору або міксолідійського ладу. У середній частині композитор вводить контрастний матеріал, що збагачує гармонічну палітру твору та демонструє його професійне володіння композиторськими засобами. Ця частина є більш ліричною, створюючи ефект відпочинку від енергічної танцювальної теми. На завершення своєї розповіді хочу сказати, що творчість композитора потребує не тільки високої виконавської майстерності, а й тонкості самих відчуттів. Тепер ми, живучи в незалежній Україні, маємо розповісти про цього композитора, щоб його почули, зіграли в усьому світі. Василь Барвінський написав у листі з ув'язнення до своєї учениці Галини Горобець: «Ніколи не зневіруйтесь. Музичний шлях, хоч часто буває всипаний квітами-ружами, проте й ружі мають колючки, які не раз ранять руки до крове. І тільки той є правдивим музикантом, хто любить це мистецтво і, незважаючи на невдачі, не полишає його. Дякую за увагу!